Олександру Самсонюку дев'ять років. У свій вільний час полюбляє переглядати мультфільми. Нині дивиться казку «Як заєць Морквиніс кращого життя шукав».
Перший раз я дивився мультик сам, але потім показав батькам і сказав, треба, щоб було більше українського на Ютубі, бо деколи нема що подивитися, бо багато російського.
Цей мультфільм нещодавно опублікували на україномовному ютуб-каналі «Хмаринка». Заснувала його родина Тученків, яка родом із Лисичанська. Працюють над контентом каналу спільно із волонтерами.
Треба постійно новим наповнювати, бо якщо ми будемо показувати там мультик про козаків, да, це все класно, але це ще, це ще моє дитинство далеке-далеке. А треба нові сучасні герої, е, сучасні, ну, віяння. І це постійна робота, яка повинна проводитися. Ну, та, ми зараз будемо казати, що треба, щоб держава цим займалася, там Міністерство освіти, дуже багато, щоб хтось має. Давайте ми цим займатися, в першу чергу, так? Ми скажемо, син, давай подивимося український мультфільм, пошукаємо там, фільм українською, от, подивимося разом, його обговоримо. Є можливість підтримати фінансово якийсь там канал, який вам сподобається. Нема можливості, навіть ваш перегляд – це вже якби підтримка україномовного контенту.
Олег Ровінець каже, мультфільми створюють не тільки для дітей, але і для дорослих.
Найбільше з мультфільму мені сподобалося те прислів'я: де народився, там і пригодився.
Команда «Хмаринки» анімувала мультфільм на казку української дитячої письменниці Ірини Мацко.
Це все таке наше, на чому росте наше покоління, яке буде нашим майбутнім. І це є насправді, ну, глобальне таке питання, яке ми, ну, до цього часу, як я думаю, що програвали і зараз ще програємо. Тому такого контенту потрібно якнайбільше. І я просто руками, ногами і всім підтримую такі проекти і віддаю ці свої казки практично, ну, це теж як волонтерство, тому що я їх віддаю безкоштовно для того, щоб їх озвучили, їх там екранізували, чи щось зробили, але це, щоб було доступно для дітей, це головне.
В майбутньому співавтори ютуб-каналу «Хмаринка» планують створити мультфільм і про фінансову грамотність. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.